сто тридцяту річницю відходу у вічність письменника, історика, духовного наставника отця Анатолія Кралицького в науковій бібліотеці УжНУ вшанували презентацією вибраних етнографічних та історичних праць.
Сама персона Анатолія Кралицького – це духовний наставник, письменник, дуже ерудована людина. Це одна з найпомітніших постатей дев'ятнадцятого століття нашого краю, і чверть століття він очолював Мукачівський Василіанський монастир саме на Чернечій горі і досліджував історію, писав дуже багато, зібрав біографії ченців, писав як про, і про Гуцу Венеліна, і про Лодія.
Вибрані етнографічні та історичні праці Анатолія Кралицького «Ми діти преславної України» впорядкував науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету Володимир Мороз.
Це є той момент, коли ти відкриваєш не тільки для нас всіх сьогодні, а й для себе надзвичайно цікаві сторінки історії, яка була поряд і про яку не знав, просто не знав, бо не володів тим матеріалом, не читав, яку здійснював Володимир.
Робота над книжкою тривала зо п'ять років, розповів автор-упорядник.
Такою як.
Анатолій Кралицький досі був більш відомий як літератор, а у виданні показано інші аспекти його плідної діяльності. Тобто зібрано твори не художні, а наукові та публіцистичні, а також мемуаристика.
Ну, в цій книжці зібрано така частина спадщини отця Анатолія Кралицького, яка досі була невідома. Тобто це історичні, публіцистичні твори, от біографістика, фрагменти споменів, які вдалося віднайти, і частина його листування. А тут йдеться про Кралицького як піонера, там, наприклад, археографії, деяких історичних дисциплін. Річ у тому, що отець Анатолій, будучи мукачівським ігуменом, він також був дуже ретельним працівником архіву Мукачівського монастиря і впровадив дуже багато джерел в науковий обіг. І осмислив історію Закарпаття на такому для дев'ятнадцятого століття дуже важливому і вагомому рівні.
І про стилістичний почерк Анатолія Кралицького. Це типова для околиць Мукачева дев'ятнадцятого століття говірка з вкрапленням лемківських та марамороських діалектизмів. Любив Мараморош, тобто Тячівщину і Рахівщину.
Якщо ми говоримо про історичні його публікації, то ну, працювати доводилося з періодикою часто. Редакції не повертали рукописи, тобто багато рукописів отця Анатолія втрачені. Ми його знаємо рукописи, там, наприклад, в літописі, ну, такій хроніці домовні Мукачівського монастиря. То ми знаємо, як він писав для себе. От, якщо говорити про ці публікації, з якими доводилось працювати, то це різнобій правопису, бо кожна редакція тоді друкувала як хотіла. Переписували мову, через щось він там ображався, а потім, ну, він там був такий анекдотичний випадок, він образився, що на польський лад перевели, е, ну, ніби на галицький польський лад перевели там кілька слів. Він І підкреслив слово «збанок», нібито обурило його. А потім ми зустрічаємо те слово «збанок» в його інших творах. Тобто <laughs> він збагачувався, і, і, і це цікаво за тим спостерігати.
Книжка потребувала багатьох коментарів, каже Володимир Мороз, адже реалії дев'ятнадцятого століття ми нині сприймаємо по-іншому. Праця стала можливою завдяки співпраці з Мукачівським монастирем отців Василіян. Виходу книжки передувало чимало тематичних заходів, зокрема наукових зібрань.
Чому саме я маю сьогодні слово? Тому що отець Анатолій Кралицький, твори якого зібрані ось в цьому виданні, він якраз належав до монашого ордену чину святого Василія Великого, ордену, який, можемо сказати, є в основі історії монашества, церкви і нашого народу тут на Закарпатті. І в роках, про які я згадував, ми найперше провели семінар, варто про нього згадати, «Життя присвячене правді», який був презентацією томів, трьох томів історії церкви Закарпаття авторства отця Атаназія Пекаря.
Крім того, наукова бібліотека УжНУ підготувала виставки, які більше ознайомлюють із доробком Анатолія Кралицького, а також працями про нього.
Він збирав величезну бібліотеку. І е, у шістдесятих роках ХХ століття е, його бібліотека потрапила у, е, до наших фондів. І зараз ми маємо фактично збережену в досить хорошому стані е, бібліотеку Анатолія Кралицького з автографами цієї видатної особистості. І е, сьогодні до річниці пам'яті ми вирішили підготувати таку виставку і представити широкому колу книги з автографами, які зберігаються у наших фондах. І це досить велика, велика кількість. Ми, ми всі навіть не могли, не мали можливості представити, тобто лише невелика частина.
Не могли оминути увагою постать Анатолія Кралицького і у відділі краєзнавчої літератури «Карпатика». Завідувач Марія Чорній каже, довелося опрацювати чимало джерел, адже в періодиці багато текстів і, власне, Кралицького, і про нього.
Ще на початку року краєзнавчий відділ Карпатики у плани вніс тематичну виставку, вітринну виставку «Кому мила єсть очина». Це слова Анатолія Кралицького. То написано мовою того часу. Перші розділи виставки, там література про нього. Дальше література його у часописах, у місяцеслових Маленькі такі невеликі проповіді і художні твори.
На виставці бібліотекарі запропонували й листування Анатолія Кралицького з редакцією одного з видань, куди посилав свій матеріал.
Не знайшов е, надрукованої своєї статті. І таким рівним почерком, таким гарним е, є йому відповідь. Редактор увічливо, чемно відписує, що наступний номер буде йому подарований і буде його стаття. Ну, ми раді, що це дійшло до наших часів і ми можемо ділитися.
У відділі краєзнавчої літератури, до слова, також чимало часу провів Володимир Мороз, упорядник видання.
О, тут є праці з...
І ще віртуальна виставка є в доступі на сторінках наукової бібліотеки УжНУ. Тож є різні можливості для глибшого пізнання постаті Анатолія Кралицького, який відкрив для науки Мукачівський псалтир, віднайшов та
Почалося це все з архівної роботи із історіографії.
Дуже правдиві і відсотки цього видання.
опублікував фрагмент Мукачівського літопису, є автором біографії видатних ченців василіян тощо.
То є Володимир Мороз.
Володимир.